Подивіться, крокодил в окулярах. М-м, чого тільки не вигадають.
Вітаю вас, ласкаво прошу до дядька Мо. Які у вас гарненькі дітки. <laughs>
Вау, це Мо! Він знімався у рекламі.
Прошу сюди, Гомере.
О, він знає моє ім'я.
Вуличні знаки на стінах. Дотепно.
Рода, тобі вже десять років. Замовляй, що хочеш.
Картопля за мільйон баксів.
О-оу!
Коли ви замовляєте картоплю за мільйон баксів, для Мо це особисте свято.
Це від мене, для вас. Дядько Мо вітає вас. З вами я, як рідня, треба їсти траля-ля. Малий, швидше знімай картоплю, вона дуже гаряча. Давай.
Що це за міні-піца по південному?
Вона надзвичайно смачна.
М, мене приваблює інше філе червоної риби.
Ні, ні, Мардж, я тобі скажу чесно, це вугрі з нашої річки. Краще їх не брати.
М.
Краще взяти хрустке курча, по-моєму. Це вирізані шийки зі спеціальними запашними приправами. Дуже смачно.
О, дуже добре.
Еш? Алло? Алло, що ти робиш, малолітня потворо? О, вибач, малий, вибач, я не звик до дитячого сміху. Він розрізає мене як зубний біль. Не бійся, це було так смішно. Ти мене принижував, а я... <laughs> Хе-хе.
Я хочу помолитися. М. Боже, оберігай мою душу, і мамину душу, і татову душу, і душу Мегі, і душу кожного християнина. Ай! Барте!
Я більше не витримую. Я хочу душу! Душу!
Барте, ти не доїв своє спагетті з мокадельками. Мовчи, бовдуре, ми самі доїмо. Швидше, сину, біжи! Рятуй свою душу! Сину!
Прокляття. М. Це від мене, це для вас, дядько Мо вітає вас. З вами я, як рідня, треба їсти траля-ля.
Ура! А тепер для Террі.
Що, у тебе теж день народження?
Ми близнята.
Це від мене, це для вас. Смачного їжте.
Це ти.
Містер Смердюк.
Це ж треба. Навіть запах намалював.
Чувак, ти не усміхнувся. Ми поїли на шару. Шашано, звалюємо. Хе-хе.
Але ж я заспівав вам пісеньку. Майте совість, я заспівав вам пісеньку. Бачите вену у нього на лобі? Зараз бахне.
Дядько Мо?
Що таке, сонечко?
Водичка холодна, зуби болять.
Вуби болять, кав. Вуби болять. Іди ти під три чорти, чула? Я скажу тобі, куди запхнути водичку. Ем.
Ай, мої Чортові вуха!
О, о, ходімо звідси.
Я чекав такого у Макдональдсі, але не тут. Стривайте, не йдіть, будь ласка, нова пропозиція. Якщо дядько Мо вам погрожує, ви отримуєте безплатний стейк. Зачекайте.